Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин вісімнадцятого вересня, тисяча триста третій день війни, яка вимагає від нас сили і згуртованості. Поки наші захисники і захисниці героїчно дають відсіч ворогу, в тилу ми маємо донатити та працювати задля підсилення обороноздатності країни. Також не забуваємо і про підтримку ветеранів та їхніх родин. А далі про головні події четверга в області розкажемо за мить на тридцять третьому телеканалі. Прямі бюджетні субвенції військовим частинам, комп'ютерна техніка, оптичні прилади, маскувальні сітки, ремонт транспортних засобів захисників та підтримка безпілотниками. Деражнянщина не стоїть осторонь у питанні допомоги військовим. Цього разу захисникам передали чергову партію дронів.
Деражнянська громада продовжує підтримувати сили оборони у боротьбі з російським окупантом. Придбали знову дрони для наших захисників. Дякую всім підприємствам, установам та організаціям нашої Деражнянської громади. Дякую кожному жителю, який долучається.
Доплата для медичних сестер. На п'ятдесят п'ятій сесії депутати Хмельницької міської ради ухвалили рішення, за яким у вересні цього року медсестри в навчальних установах отримуватимуть більше. Така надбавка передбачена для працівників цієї галузі у закладах позашкільної, шкільної, а також професійно-технічної освіти.
Також виділені кошти на всі галузі міського господарства, зокрема охорона здоров'я. Ми внесли медичні сестри в доплату муніципальну. Вони з першого жовтня отримуватимуть доплату щомісячну дві тисячі шістсот гривень.
Кожна дитина має зростати в сім'ї, але якщо малеча зосталася сиротою або неможливо залишити її з батьками, є змога виховувати дитя у сімейному оточенні завдяки усиновленню, встановленню опіки піклування чи влаштування у прийомні сім'ї або дитячі будинки сімейного типу.
Область входить в число регіонів, які першими спільно з партнерами впроваджують реформу системи догляду та підтримки дітей. Ми вже затвердили регіональний план заходів і очікуємо, що кожна територіальна громада інтегрує його у свої місцеві програми. Лише від початку цього року в Хмельницькій області усиновлено тридцять чотири дитини, а ще сто вісімдесят шість знайшли нову родину завдяки внутрішньосімейному усиновленню.
Від пожежного депо до громадського простору. У Хмельницькому планують реконструювати приміщення колишнього кінотеатру «Планета». Кінопокази там припинилися ще у лютому двадцять другого. Причина – незадовільний стан будівлі.
Наразі ми провели протиаварійні ремонтні роботи. Це основне було для того, щоб зберегти цей об'єкт перед тим, як ми почнемо реставрацію. У нас були проблеми з покрівлею. Ми відремонтували за допомогою орендаря покрівлю, тепер вона в нас не тече.
В підвальному приміщенні у нас були постійні затоплення, ми відвели воду.
Нині ж Агенція комунальної нерухомості оголосила тендер на розробку проєктно-кошторисної документації на реставрацію будівлі. Ба більше, перед цим на громадських слуханнях уже затвердили майбутній вигляд приміщення. До слова, фінансування реставрації кінотеатру планують залучити з міжнародних грантів.
Насправді це дуже великий такий і важливий для міста Хмельницького об'єкт, тому що е, всі знають місто Хмельницький за фотографією цієї вежі. Так? Тому хочеться зберегти її автентичність, зберегти для нащадків цей такий прекрасний об'єкт, який ми знаємо, планета, кінотеатр. Хочемо зробити його функціональний такий мультимедійний простір, де буде насичено подій, заходів різноманітних. Плануємо і кав'ярню, також музей, простори для громадських організацій.
Крім того, планують облаштувати у приміщенні туристичну зону, а саме підйом на башту у центрі міста. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини тридцять третій канал. Ремонт автошляхів області. Хмельницькі дорожники продовжують роботи з експлуатаційного утримання доріг державного значення. Зокрема, приводять до належного санітарного стану автопавільйони й зупинки громадського транспорту, відновлюють та встановлюють нові дорожні знаки, а також оновлюють асфальтобетонне покриття. Крім того, бригади проводять наступні роботи на ділянках з суцільними пошкодженнями дорожнього покриття автодороги Ен нуль три Житомир-Чернівці в напрямку від Хмельницького до Лісових Гринівців. Там влаштовують вирівнюючий шар асфальтобетону локальними картами. На дорозі Ен двадцять п'ять Городище Рівне Старокостянтинів в межах міста Старокостянтинів тривають підготовчі роботи у вигляді фрезерування дорожнього покриття. А на штучній споруді, розташованій в межах дороги Р вісімдесят шість Гуків-Дунаївці Могилів-Подільський у селі Ружа, ремонтують опорні частини та облаштовують підмостове русло. Здорове харчування та свобода вибору. У славутських гімназіях номер три та сім стартував пілотний проєкт «Мультипрофільне меню». Таку ідею впровадили для учнів початкової школи. Відтак на сніданок школярі можуть самостійно обирати їжу з кількох варіантів основних страв, гарнірів та соусів. За словами фахівців, це допоможе дітям сформувати свідоме ставлення до харчування. Ба більше, якщо така ініціатива матиме позитивні відгуки, її планують запровадити й у інших навчальних закладах громади.
Погода на дев'ятнадцяте вересня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, останній робочий день тижня буде теплим, лише з мінливою хмарністю і без істотних опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура по області становитиме вночі шість-одинадцять із позначкою плюс, вдень сімнадцять-двадцять два тепла. У Хмельницькому стовпчики термометра покажуть вночі сім-дев'ять вище нуля, вдень дев'ятнадцять-двадцять один тепла.
Такими були новини четверга. Бережіть себе, не забувайте реагувати на загрози від агресора. У разі оголошення повітряної тривоги не ризикуйте своїм життям. Перебувайте в укритті, ба більше обирайте кращі варіанти сховища. І не забувайте про тривожну валізку із мінімальним набором всього необхідного. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.